Дмитро Галан, виконавчий директор та ведучий радіо UA Чикаго, з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, щирі вітання з Чикаго.
Кажу вам теплого вечора зі Львова, наскільки він може бути теплий, але це таке, знаєте, головне спокійний, це вже дуже добре. Тож, пане Дмитре, ну, знаєте, хто би міг подумати, посварилися, так посварилися. Але якщо говорити більш чіткіше, скажіть, будь ласка, як сприймає американське суспільство сварку Дональда Трампа з Володимиром Зеленським в овальному кабінеті? Я так розумію, що розділилися.
Ну, давайте відверто говорити, це є катастрофа. Катастрофа зовнішньої політики адміністрації Трампа. А безпосередньо всі, хто належали до МЕГА, підтримують зараз Трампа. Їхню думку, я думаю, мало що може змінити. Але в чому цікава ситуація, що ті республіканці, які були більш ліберальних поглядів, вони, напевно, нарешті вже зняли розові окуляри. Вони побачили, чого насправді, насправді хоче Дональд Трамп та його команда, до якої сторони вони більше тяжіють. І цими вихідними це було яскраво продемонстровано по багатьох штатах, по багатьох великих містах, коли на вулиці вийшли без перебільшення тисячі людей. Тисячі людей, і це не самі українці. Це виходили американці, це виходили люди з інших країн, з інших держав, з інших національностей. І вони всі в один голос разом з нами говорили, що не можна, не можна зближуватися з Путіним, не можна бути посередині між російсько-українською війною і слухати одну іншу сторону. Очевидний факт, що Росія напала на Україну. І тут немає якогось, тут не має бути якогось толерування зла. Воно ні до чого хорошого не приведе. Тому, власне, якщо говорити цифрами, давайте так скажемо, то п'ятдесят відсотків у конфлікті, який відбувся в п'ятницю, п'ятдесят відсотків виборців звинувачують саме Дональда Трампа. сорок два відсотки звинувачують Джей Ді Венса. чотири відсотки вважають, що кожна сторона потрохи винна. І лише чотири відсотки звинувачують Володимира Зеленського. Це згідно з останнім опитуванням сі бі ес News. От, стосовно допомоги і підтримки України, України тут, знову ж таки, цифри говорять і є привабливими, привабливими для нас. п'ятдесят два відсотки за те, що потрібно підтримувати Україну і надалі, чотири відсотки за те, що потрібно підтримувати Росію, решта вагаються, решта не могли відповісти. Приблизно така ситуація станом на зараз.
А я так розумію, поправте, можу помилятися, штат Вермонт, куди поїхав Венс на лижах кататися, здається, він же губернатор-республіканець,
Так, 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 так.
і там, ну, очевидно, виборці теж значна частина – це республіканці, але там Венса чекали дуже нетепла зустріч.
Бачите, наші люди всюди, українці всюди, і зараз вони так само, знову ж таки, не одні українці виходять на вулиці. Є багато американців, які так само нас підтримують. Якщо ми беремо штат Вермонт чи Вермонт, який так в більшості є для республіканців привабливіший, все рівно в тому штаті є достатньо демократів. І є ті республіканці, які нарешті зрозуміли, що хто є такий Трамп, яку політику він сповідує. Тому не всі республіканці є мега, і не всі мега є республіканці. Це, це потрібно розуміти.
А хтось з конгресменів-республіканців публічно е, став на захист президента України і взагалі України в цьому кон- кон- конфлікті, так? Бо з однієї сторони ми розуміємо, що е, ну, модель демократії в Америці те, що люди напряму питають. Вони ж зараз їздять по своїх штатах, і ще до цієї зустрічі я бачила відео, де виборець до якогось конгресмена, не, на жаль, не ідентифікувала в лице, каже, ну, а хто диктатор, хто на кого напав, так? Тобто є ж пряма відповідальність, виборці ставлять прямі запитання, але чи зараз публічно хтось з конгресменів-республіканців заступився за президента України Володимира Зеленського?
Є ряд е, конгресменів-республіканців, які заступилися за Володимира Зеленського і які засудили свою поведінку Дональда Трампа, свого президента. Але є ті голоси, які дуже потужні і які безпосередньо заполонили собою багато медіа. Це і Ліндсі Грем, я думаю, ви про нього говорили, і багато інших, які, власне, зараз спонукають Зеленського Володимира до того, щоб або він змінився, або він звільнився. А тому ось ці голоси, які проти, вони виглядають ще гучніше. Ті голоси, які за, вони просто зараз обрали позицію такої тиші. Але є, є декілька республіканців, так само, які та, вони вступили, а, вступилися за українського президента. І знову ж таки, вертаючись до того, що було цими вихідними по Америці, багато з тих республіканців, багато з конгресменів були присутні на мітингах, на мітингах підтримки українського народу. Тому, власне, я би не казав, що однозначно всі республіканці за Трампа. Знову ж таки, мега і республіканці, республіканська партія – це дві, дві різні речі. Це два різні напрямки, два різні рухи. І Дональд Трамп не є президент-республіканець, а це є президент, який створив свою так звану партію мега, яка десь балансує в координатах республіканської партії.
Про наші люди всюди, так? Який вплив має українська діаспора на зовнішню політику Білого дому, зокрема, що стосується України? Як ви бачите? Тому що ми ж читаємо теж, напевно, ті самі ЗМІ про те, що може бути зупинка військової допомоги нашій країні, зупинка обміну розвідданих. Тобто це, знаєте, м'яко кажучи, не дуже приємно.
Однозначно, є зараз багато таких е, тривожних дзвіночків а, в моменті того, що Україна може припинити отримувати допомогу військову. І люди реагують, повірте, знову ж таки, та кількість людей, яка вийшла на вулиці, ну, її, її можна порівняти лише з початком повномасштабного вторгнення. Люди виходять на вулиці, люди говорять з американськими медіа, люди телефонують, люди, маю на увазі діаспору, і не тільки діаспору українську, вони телефонують в Білий дім, вони телефонують до своїх конгресменів, до своїх представників в палаті, в нижній палаті, і вони їм дають знати, що вони є з Україною. Чому це важливо і чому це взагалі має якесь значення? Та? Тому що, власне, ці всі люди, вони, а, які безпосередньо там на Капітолії, на пагорбах Капітолія, вони від нас залежні, ми їх обирали. І тут трішки інакше сприйняття йде у політиків. Якщо в Україні, можливо, деякі йде знецінення виборців, то тут до них дуже дослуховується, особливо до маси людей. Якщо маса людей буде телефонувати, дзвонити, писати листи, імейли, виходити на вулиці, все ж таки республіканці, навіть ті завзяті республіканці, які себе вважають мега, вони теж можуть, можуть змінити свою думку. І давайте лише пригадаємо ситуацію з спікером Палати представників, коли ще був президент Байден, він все ж таки після довготривалого тиску поставив пакет допомоги Україні на голосування. Поставив. Я думаю, що із цією адміністрацією можна пробувати працювати. Чи можна змінити Дональда Трампа? Це вже інше питання. Але а, оточення його а, безпосередньо, я думаю, що може піддатися змінам. І тут потрібен тиск, максимальний тиск від діаспори, тиск від...
Оточення піддатися змінам чи оточення можуть змінити, якщо воно буде тиснути на, на Дональда Трампа? Давайте пригадаємо його першу каденцію. Якщо не погоджувалися з Дональдом Трампом, то вилітали з Білого дому швидше, ніж сміття виносили.
Абсолютно праві, так. Тут ви абсолютно праві, і може навіть і оточення змінитися, але хоча б спробувати змінити оточення ми можемо, і ми маємо це намагатися зробити, тому що оточення диктує і вкладає в вуха Трампа те, що він потім говорить. І багато з цього є російські наративи. Ми маємо якось спробувати достукатися. Тобто ми не можемо зробити імпічмент Трампу. Це дуже складно зробити. Це складно, тому що, знову ж таки, палата, нижня палата представників є за республіканцями, спікер палати представників є республіканець. Це гарно говорити, це гарні гасла, але для виконання поки що це виглядає нереалістично. Тому а, спробувати, знаєте, вкласти правильну інформацію в голови тих, хто навколо Трампа, це завдання, яке, в принципі, зараз стоїть перед всіма, хто проживає тут в Америці, я думаю.
А як ви бачите, оце щось велике, яке анонсував Трамп на завтра? Перед, ну, він так дав такий анонс промови на спільному засіданні Конгресу. Так? Про що, на вашу думку, може йтися? Про що говорять в Америці, що хоче Трамп донести до Конгресу? Тому що я так, ну, ми ж в Україні дивимося на все зі своєї дзвіниці, але прекрасно розуміємо, що є багато питань внутрішніх, які хвилюють Трампа, зокрема і мексиканська стіна, так, і наркокоте, наркокартелі, і е, наркобарони, і взагалі багато інших питань.
Так.
То як, е, що зараз в Америці про це говорять, чого очікують від цього звернення?
Насправді важко спрогнозувати, що завтра буде говорити Дональд Трамп. У нього може бути дуже багато різних меседжів, які народжуються вже по ходу промови. А однозначно, я думаю, що він буде говорити про тарифи, про тарифи з Канадою, з Мексикою, про тарифи на країни Європейського Союзу. Можливо, він оголосить е, і публічно оголосить і скаже про те, що військова допомога Україні припиняється, бо нібито Зеленський і президент Зеленський не хоче миру. Такі зараз наративи досить часто лунають. Можливо, можливо, Трамп оголосить про те, що йдуть певні напрацювання з, зі стороною російською, з Путіним, про якесь певне зближення. Можливо, оголосить про, знову ж таки, економічну війну з Китаєм. Важко прогнозувати, що він, що він може сказати завтра. Все ж таки будуть певні такі, знаєте, слова в повітрі, які не мають жодного, жодної ваги. Але однозначно, що Трамп, просто потрібно розуміти його природу. Трамп прийшов вдруге в цей Білий дім. Він прийшов з чіткою метою помститися всім. А, тому що, згадайте, як він ганебно, ганебно пішов перший раз. Його вигнали зі всіх платформ, його всюди заборонили, його з, змішали, знаєте, з землею, його не поважали, на нього всі, всі накинули, всі медіа, чи то республіканські, чи, чи демократичні, всі люди, всі були, які навіть біля нього, навіть його віце-президент був проти його. Яка лють і ненависть може бути в цієї серед, в середині цієї людини? Тільки подумайте про це. І зараз він з цього болота, з цього дна, він знову вийшов. Він вийшов і він став президентом. І ті люди, які його забороняли, які його викидали з Фейсбуку, з Інстаграму, з інших соцмереж, з телеканалів, вони до нього приїжджали у Мар-а-Лаго, Флориду, і просили його про співпрацю.
А як ви...
Компанія Apple,
Та-та.
компанія Apple виділяє півмільярда доларів на ініціативу, за ініціативи Трампа. Різні інші ай ті-компанії, вони зараз просто є ручними компаніями, якими управляє Дональд Трамп. Тому просто він хоче, він хоче мститися, він хоче поставити всіх на місце і, знову ж таки, згадуючи зустріч Трампа і Зеленського в п'ятницю, в пориві емоцій, коли вже ця дискусія дійшла самого піку, що сказав Венс і Трамп? Вони згадали Хантера Байдена, вони, вони згадали про поїздку Зеленського в Пенсильванію під час виборчої кампанії. Потрібно розуміти, що в Трампа є величезна образа, в тому числі на президента Зеленського, а, а відтак потерпаємо і ми, український народ.
Добре, скажіть, після того, як Володимир Зеленський покинув Сполучені Штати Америки, він поїхав в Британію, в Лондон, там відбулись, відбувся великий форум за участі всіх світових, перепрошую, практично всіх європейських лідерів, а також за участі Туреччини та Канади. І, в принципі, такі зазвичай форуми, зустрічі організовувала Америка. Зараз Америка в цьому участі не бере. Із фрази «зробимо Америку великою знову» до «об'єднаємося в Європі не тільки проти Росії, проти Росії, а щоб і Америка не кинула», ну, пройшло не так багато часу. Чи розуміють зараз це в Америці, як ви бачите? І е, наскільки там е, ви бачите реальний шанс, що Сполучені Штати Америки таки вийдуть з НАТО, те, чого насправді боїться е, стара Європа?
Виборці розуміють, багато виборців, знову ж таки, вертаючись до цифр, які я озвучив на початку, вони розуміють це, що Америка зараз іде неправильним шляхом, що зближення Америки з Росією, а з диктаторами, воно є абсолютно неправильне і неприйнятне. Але чи це розуміє адміністрація Трампа? Тут я не буду стверджувати, я думаю, що ні. Я думаю, що вони більш за все, що не розуміють, що вони роблять. Можливо, як вони це роблять навіть свідомо, але це ще, ще гірше, це ще страшніше, якщо вони це свідомо роблять. Тоді дійсно Європа і весь цивілізований світ буде мати досить достатньо проблем. Від Америки багато що залежить. І, і те озброєння, яке використовують українські воїни на фронті, вони, воно все ж таки важливе, яке, яке надходить, надходить від Сполучених Штатів. Набагато з озброєнь є ліцензія саме у Сполучених Штатах. І якщо американці заборонять використовувати озброєння, умовно кажучи, ракети до Петріот, а, і давати іншим країнам ракети до Петріот, а, це буде катастрофа. Катастрофа для України. Тому багато хто говорить зараз про перезагрузку відносин, про те, щоб відносини українські, українські, україно-американські відносини перезагрузилися. Але як цього досягти, поки що немає жодного розуміння.
Ну, бачите, з того, що я бачу публічно, то Білий дім хоче, аби президент України вибачився і прийшов з угодою про корисні копалини, щоб вона була підписана. А як ви бачите, як американці ставляться до такого заклику, аби вибачався президент України? Хоча я так підозрюю, ви скажете, що негативно, зважаючи на ту кількість е, людей, які засудили поведінку американських лідерів.
Важко уявити, що президент Трамп вибачиться перед Зеленським. Це щось з зони фанта...
Це неможливо.
Це з зони фантастики, це неможливо. А тоді давайте думати, які ще інші шляхи. Чи вибачиться Зеленський? Можливо, опосередковано, через когось або натяками, можливо. Залежно, яка буде ситуація в Україні і наскільки це все буде важко, важко без США. І знову ж таки цікаво, на що зараз піде США. Чи вони будуть забороняти військову допомогу, чи вони будуть відключати стар... старлінки, чи вони будуть далі погрожувати і тиснути Україну, тому що вони можуть, вони мають інструменти. США зараз займаються булінгом. Дональд Трамп і його адміністрація, вони відверто зараз займаються булінгом України. Вони розуміють, що Україна зараз не в найкращій позиції. І вони це використовують для власної вигоди. Це неправильно. І це розуміють всі, хто зараз мешкає в Сполучених Штатах, а маю на увазі і демократів, і республіканців в більшій мірі. Але чи ми можемо вплинути? Будемо намагатися, знову ж таки, наш, наш, наш один, один єдиний інструмент зараз тиснути на, на чинну владу і пробувати їм донести, що така політика є неприйнятна. І якщо вони раніше чули про Майдан десь там далеко за океаном, який був, то цілком ймовірно, що Майдан може бути і в Сполучених Штатах. І тут українці не є основними ініціаторами. Я так багато американців, які вийшли на вулиці ці, цю неділю, ці вихідні, я не бачив ніколи.
Тобто, все-таки переворот може бути.
Більше
Політика Трампа викликає все більше незадоволення серед американців.
Переворот важко уявити, власне, як він може відбутися. Це, знову ж таки, напевно, мова йде про імпічмент. Імпічмент поки що неможливий, поки що неможливий, враховуючи, знову ж таки, ситуацію в Нижній палаті представників. Але якщо народ повстане, якщо народ буде тиснути, може бути, може повторитися ситуація з віце, з екс-віце-президентом США Майклом Пенсом, який не підтримав, не підтримав штурм Капітолію, не підтримав Трампа і його наміри, які тоді були. Чому а, Майкл Джонсон не може зробити те ж саме і піти всупереч і, і, і поставити законопроект про імпічмент? Все може бути, залежно як далеко зайде Трамп і його команда.
Ну, а станом на зараз, як ви бачите, які внутрішні е, політичні рішення викликають найбільше обурення в американців?
Тарифи, війна, війна, війна з тими країнами, які межують з США, однозначно це обурення і всередині Америки, і в і тих країнах, які межують з нами. Тобто взяти ситуацію з Канадою, ніколи жодних проблем не було з Канадою, з канадцями, а в американського суспільства. Зараз ми бачимо, що <laughs> війна набуває обертів, це економічна тарифна війна. А і які це будуть, які це буде мати наслідки? Потрібно розуміти, що таке тарифи, як вони працюють і хто за них платить. Платити за тарифи будуть американці, бо ціни на товари підуть догори. Зараз ціни на товари вже частково пішли догори. Не на всі. Але якщо тарифи будуть двадцять п'ять відсотків на товари з Канади і з Мексики, я думаю, що те, що люди будуть бачити в магазинах, їх однозначно підштовхне ще більше і більше виходити на вулиці і бути незгідними з політикою Трампа. Це перше. Друге, однозначно, що політика Трампа стосовно а, рівноправ'я і свободи слова. Навіть якщо проаналізувати ту ж саму а, зустріч Зеленського і а, президента Трампа, а там була одна дуже цікава фраза, що з одного боку а, у Європі йде заборона свободи слова, одно, з одного боку президент Зеленський не сповідує демократичні цінності, але в той же самий час, буквально декілька хвилин пізніше, Трамп погрожує сі ен ен, що вони мають дбати про своє існування, що їх можуть скоро, скоро зачинити, закрити, що вони не будуть існувати. Ось, ось, ось цей такий булінг, цей, цей, цей такий, знаєте, аб'юз, а, він є вже неприпустимий. Люди від цього змучились. Люди хочуть просто спокійно в Америці жити, вони хочуть е, бути тими американцями, якими, напевно, їх у фільмах змальовують. Трамп е, зараз з Америки робить диктатуру. Він зараз відверто робить з Америки ту країну, яка точно не буде приємна для внуків, щоб перечитувати в книжках історії.
І це є проблема.
А от скажіть, будь ласка, ще один уточнення стосовно заяви міністра оборони США Піта Хегсета на зустрічі з високопоставленими представниками Служби безпеки Мексики, що якщо США, що США розпочнуть війну з Мексикою, якщо країна не виконає вимоги Трампа щодо кордону і наркокартелів. Він закликав владу країни припинити діяльність наркокартелів і контрабанду через кордон, прошу вибачення, в іншому випадку, за його словами, війна. І от я вже бачу ну, повідомлення про те, що важка техніка почала прибувати до кордону з Мексикою. Так, я так розумію, що йдеться лише про кілька одиниць, так, але тим не менше, як в американському суспільстві це сприймають, можливо, війну з Мексикою і взагалі заяви стосовно Мексики? Ви так помахали головою, знаєте, якщо б ми з вами зустрілися рік тому, я оце прочитала оці заяви, ми б сказали, що ми живемо в якомусь свій, що це яка з роду фантастики.
Потрібно розуміти вплив.
Ми як маленький принц опинилися на планеті абсурду.
Є дуже гарний, так, дуже гарна книга, є ще дуже гарний фільм, називається «Учень». Фільм випущений минулого року, фільм про становлення Дональда Трампа. І, власне, коли люди подивляться цей фільм, переглянуть його, вони зможуть зрозуміти, якими принципами він керується і по яких принципах він живе. Принцип номер один. І це зараз буде відповідь на ваше питання. Принцип номер один. Атакуй, атакуй, атакуй. Завжди атакуй. Не дозволяй опоненту атакувати першому. Ти маєш спочатку поставити опонента в таке, в таке становище, що він оправдовувався або захищався. Це зараз робить Дональд Трамп і його адміністрація. Принцип номер два. Нічого не підтверджуй, все заперечуй. Те ж саме робить команда Дональда Трампа. Вони нічого не підтверджують, вони все заперечують. Все, що проти них, все, що вони якісь помилки зробили, вони це все заперечують. Вони завжди праві, вони завжди знають, що роблять. І принцип номер три. Яка б погана ситуація не була, яка б поразка нищівна не була зазнана, ніколи її не визнавай. Завжди кажи, що це є перемога. Знову ж таки, які б погані умови не були а, в перемовинах, які б погані документи не були підписані, все рівно це є перемога для США, все рівно це є перемога для адміністрації. І ось по цих трьох принципах Трамп живе. По цих трьох принципах він поводить себе а, так, як він себе поводить. І з Канадою, і з Мексикою, і з Європейським Союзом, і з Україною. Правда, з Росією його трішки по-інакшому чомусь складаються відносини, так само і з Північною Кореєю, і з іншими такими країнами, які сповідують диктатуру. Тут цікаво.
Ну, висновок, знаєте, напрошується тоді сам. Пане Дмитре, я вам дякую за час, що знайшли, аби доєднатися до нашого ефіру. Дякую за цікаву розмову. Я сподіваюся, що Як то кажуть, прийде здоровий глузд в Білий дім і якось це все налагодиться. Хочеться вірити в краще насправді, що маленький принц таки знайде хорошу планету порозуміння, якщо вже говоримо про це, про цей твір, про світову класику. Дмитро Галан, виконавчий директор та ведучий радіо UA Чикаго, був з нами на прямому зв'язку. Кажу пану Дмитру до зустрічі і сподіваюся, що будемо обговорювати позитивні новини.